Створення іншопланетної біосфери. Частина 5. Оригінал відео Biblaridion. Переклад та озвучення. Записи Шостого архіву. Будь ласка, підтримайте оригінального автора по посиланню в описі. У минулій серії ми побачили, як хемофіти, тентаклостоми та саркоподи пройшли адаптацію, необхідну для того, щоб залишити воду позаду і стати першими організмами, які живуть виключно на суходолі. Але еволюція не є лінійним процесом, і в міру того, як ці групи здійснюють перехід на сушу, вони будуть постійно диверсифікуватися, щоб заповнити незліченні ніші, запропоновані їхнім новим наземним середовищем існування. Почнемо з того, що середовище, в якому опиняться наші іншопланетні організми, вийшовши з води, буде теплим, вологим і тропічним. Наша планета має вищу середню температуру, ніж Земля, і менші сезонні коливання, плюс велика кількість сірководню проходить ряд реакцій у верхніх шарах атмосфери, утворюючи сірчану кислоту, навколо якої будуть конденсуватися об'ємні хмари, що принесуть кислотні дощі. Крім того, високі температури і єдиний величезний океан слугують механізмом для створення гігантських штормових систем, які називаються гіперганами, більших за будь-який шторм, що спостерігався на Землі. Всі ці фактори означають, що материк буде постійно залитий масивними кислотними дощами, які розмиватимуть гори, перетворюючи їх на вивітряні скелі і долини, вирізатимуть величезні річкові русла і дельти, а більшу частину суші займатимуть заболочені болота і трясовини. Цей теплий вологий клімат буде ідеальним для хемофітів, які прокладуть шлях до перших наземних екосистем. Як і в океанах, основними джерелами енергії для наземних організмів будуть сонячне світло та атмосферний сірководень, які хемофіти використовують для живлення своїх автотрофних реакцій. Перші хемофіти будуть маленькими, схожими на слизову плісняву організмами, не більше кількох сантиметрів заввишки, але клада, з якої походять наземні рослини, яку ми називаємо ксенофітами, розвине спеціалізовані тканини, необхідні для росту коренів і стебел, щоб поглинати мінерали з ґрунту і рости вгору, щоб збирати більше сонячного світла. А одна група цих рослин, яку ми називаємо ксилофітами, може розвинути міцні опорні тканини, які дозволять їм вирости в перші дерева. До того, як тварини вийдуть на берег, навколо не буде нічого, що могло б з'їсти ці рослини. За одним важливим винятком – сапротрофи. Це організми, які поглинають поживні речовини з мертвої або гниючої органіки. Найвідомішими сапротрофами на Землі є гриби, але сапротрофи також існують серед бактерій і навіть деяких видів рослин. У цих прадавніх лісах відмерлі рослинні рештки є ще невикористаним джерелом поживних речовин, тому дуже ймовірно, що угруповування хемофітів розвине сапротрофний спосіб життя.
Вони можуть бути особливо пристосовані до сапротрофного способу життя, оскільки при розкладанні органічних речовин виділяється сірководень, з якого хемофіти отримують частину своєї енергії. Одна група хемофітів може пристосувати своє коріння до поглинання більшої кількості сірководню та інших поживних речовин з багатого листяного опаду, що вкриває лісову підстилку. Оскільки вони спеціалізуються на такому способі живлення, вони більше не можуть покладатися на фотосинтез для отримання цукрів, і тому їх листя може зменшуватися, можливо, навіть відмовляючись від своїх водоростових симбіонтів і втрачаючи своє червонувате забарвлення. Ці хемофіти, які називаються некрофітами, стануть першими наземними розкладачами, організмами, які розщеплюють детрит, що вкриває землю, і перероблюють поживні речовини, що є життєво важливим для всіх екосистем. Так буде доти, доки тентаклостоми не почнуть вторгнення на сушу, що, ймовірно, відбудеться одночасно з появою перших наземних рослин або невдовзі після неї. Ранні земноводні форми можуть процвітати на узбережжі, але лофостоми матимуть перевагу у внутрішніх біотопах. Перші лофостоми, ймовірно, будуть адаптивними універсалами, оскільки у них не буде багато часу, щоб спеціалізуватися для життя в лісах. У цьому новому середовищі рівень їхнього виживання може бути досить низьким, тому вони зацікавлені у швидкому і частому розмноженні для підтримання стабільної популяції. Таку стратегію швидкого розмноження іноді називають R-селекцією. R-відібрані види – це ті, що дають велику кількість нащадків, з яких виживає лише невелика частина. R-відібрані види, як правило, невеликі за розміром, мають коротку тривалість життя і часто процвітають при колонізації нових оселищ. Сидячі антостоми також демонструють цей спосіб розмноження завдяки своєму широкому нересту, і тому лофостоми можуть успадкувати подібні репродуктивні тенденції, виробляючи тисячі ікринок за один нерест, більшість з яких гине, не досягнувши зрілості. У міру того, як ці лофостоми розмножуються, вони зазнають швидкої диверсифікації, щоб заповнити всі доступні ніші, що називається адаптивним випромінюванням. До речі, відео про це вже було на каналі, посилання в описі. Одна група лофостом може використовувати ніші дрібнотілих істот, зменшуючись до кількох сантиметрів у довжину. Нижче певного розміру їхня черепашка не забезпечує належного захисту, а отже є непотрібною і може бути повністю втрачена. Невеликий розмір також означає, що вони не будуть важити дуже багато, а тому потребуватимуть порівняно невеликих м'язових зусиль, щоб підтримувати себе. Тому їхні товсті ноги можуть стати довшими і гнучкішими, що також дозволить їм лазити по стеблах рослин і зариватися в листяну підстилку. Через те, що вони знаходяться так низько над землею, навіть найменші зміни рельєфу можуть перешкоджати їхньому зору. Тому їхні очні яблука можуть подовжуватися, перетворюючись на перископи, що дозволяє їм бачити через перешкоди і збільшувати поле зору.
Ці крихітні лофостоми займатимуть ніші, подібні до тих, що заповнюють членистоногі на землі, і, як і членистоногі, вони можуть досягти приголомшливого рівня різноманітності. Членистоногі складають понад 80% всіх видів тварин. Загальна кількість видів усіх хордових, молюсків, плоских і круглих червів разом узятих не дорівнює кількості видів одних лише жуків. Ми ще повернемося до цього питання пізніше, але одним з головних чинників біорізноманіття є варіація середовищ існування, яка набагато помітніша в малих масштабах, тому наші крихітні лофостоми можуть досягти рівня поширеності, порівняного з членистоногими. Також, як і членистоногі, вони можуть зберігати тенденцію R-відбору, притаманні раннім лофостомам, оскільки R-відбір має тенденцію до переваги при малих розмірах тіла, оскільки єдиний реальний спосіб захиститися від більших хижаків – це розмножуватися швидше, ніж хижаки можуть їх з'їсти. Подібно до тахіпод, які становлять більшість морського планктону. Я називаю цих крихітних істот малакоформами. Їхнє розмаїття може бути надто великим, щоб адекватно каталогізувати, але ми все ж можемо виділити кілька основних ліній. На ранніх етапах своєї еволюції деякі клади можуть спеціалізуватися на харчуванні рослинами, утворюючи першу ланку харчового ланцюга. Деякі з них можуть перетворити свої маніпуляційні кінцівки на ріжучі інструменти для зрізання та обробки м'яких тканин навколо листя та гілок. Інші можуть розвинути компактний, міцний ротовий апарат, щоб просвердлювати твердіші тканини навколо стебел та коренів. А треті можуть розвинути хоботок з гострими зазублинами, щоб проколювати зовнішню кутикулу рослини та висмоктувати багато на поживні речовини судинну рідину. У міру того, як ці рослиноїдні клади утверджуються, інші клади малакоформ можуть еволюціонувати, щоб харчуватися ними. Деякі з них можуть пристосувати свої щупальця до гострих, схожих на ікла кігтів, для проколювання та розчленування здобичі. Інші можуть розвинути довші, схожі на батоги щупальця для захоплення та отримання здобичі, а деякі можуть стати падальниками або детроїдами, що харчуються рештками та органічними речовинами, що розкладаються, разом з некрофітами. Кожна з цих груп може містити тисячі видів, і вони формують основу майже кожної наземної екосистеми на планеті. У той час, як малакоформи можуть бути неймовірно різноманітними, інші клади лофостом можуть зберігати пристойні розміри та тверду черепашку, і в міру того, як рівень кисню зростатиме з поширенням лісів, вони зможуть досягти порівняно великих розмірів тіла, хоча все ще будуть обмежені відсутністю скелетної опорної структури та неефективними дихальним механізмом.
За таких розмірів їм не потрібні будуть довгі очні яблука, щоб бачити далі, тому вони можуть стискатися в компактні м'язисті башти, щоб зменшити ймовірність пошкодження, хоча вони все ще можуть повертатися вперед і назад, щоб збільшити поле зору. А оскільки ці форми спеціалізуються на наземному житті, в одному із родів можна побачити радикальні інновації в їхній травній системі. Ми вже говорили, що вся гастрозойна гілка еволюційного дерева антостом має сліпий кишечник, тобто вони їдять і виводять відходи через один і той самий отвір. Це не дуже ефективно, оскільки щойно проковтнута їжа змішується з їжею, яка вже перетравлена. На землі багато клад вторинно еволюціонували в наскрізний кишечник з предкової сліпої кишки, тому те ж саме може відбуватися і в лофостомах. Можливо, в одній з інноваційних клад кишечник еволюціонує у своєрідну перегородку, перетворюючись на вигнутий тракт з окремими канальцями для всмоктування і виведення. Цей розвиток допоможе їм витягувати з їжі більше поживних речовин, ніж іншим кладам, і тому ці лофостоми, яких я назву диплостомами, можуть стати домінуючою групою великих наземних тварин у цих прадавніх лісах. Більший розмір тіла також може призвести до того, що ці диплостоми перейдуть від R-селекції до К-селекції. Замість того, щоб розмножуватися у величезній кількості, як R-селекціоновані види, вони дають менше нащадків, але інвестують у них більше коштів, щоб підвищити їхні шанси на виживання. К-відбору, як правило, віддають перевагу великі види, які мають відносно довгу тривалість життя або живуть у переповнених екосистемах з високою щільністю популяції. Таким чином, збільшення розміру диплостом може відбуватися паралельно зі зменшенням кількості запліднених яєць, які вони виробляють у будь-якій кладці, від кількох тисяч яєць у предковістських лопостом до кількох сотень або навіть кількох десятків у великих форм. Пам'ятайте, що R і К відбір існує в широкому спектрі, і більшість видів будуть існувати десь між цими двома крайнощами, а деякі види можуть навіть чергуватися між ними. Наприклад, хемофіти розмножуються нестатевим шляхом, що дозволяє їм колонізувати нові або малозаселені місця проживання, як R-селекціоновані види. Але в місцях, які вже колонізовані або густо заселені, вони переходять на статеве розмноження, щоб максимізувати генетичну варіацію. І вони упаковують запліднені спори в діаспору, щоб збільшити свої шанси на виживання, як К-селекціоновані види. Що насправді дуже схоже на те, що роблять багато видів грибів на землі. Диплостоми можуть ставати все більш К-селекціонованими в міру того, як вони розвиватимуть більший розмір тіла, чому сприятиме збільшення атмосферного кисню, а також їхня ефективна травна система. Безпосередньою перевагою складного кишківника є покращена здатність справлятися з твердими, неперетравлюваними тканинами великих рослин, тому більшість ранніх диплостом можуть бути травоїдними.
Одна з клад може спеціалізовуватися на травоїдному харчуванні, перетворивши частини своїх кормових рук на довгі щупальця, якими вони хапають їжу, тоді як решта рук може розширитися і вкритися рядами зубів для пережовування рослинності перед ковтанням. Достаток їжі в лісах може дозволити цим кладам ще більше збільшитися в розмірах, до верхньої межі, на яку здатне їхнє безкісткове тіло. По мірі зростання їхні ноги можуть потовщуватися кільцями м'язів, щоб витримувати більшу вагу, і, можливо, втрачати здатність втягуватись у тіло. Але еволюція великих травоїдних створить нішу для хижаків, які ними харчуватимуться. І це буде лише питання часу, коли одна з клад диплостом стане м'ясоїдною. Цей перехід може розпочатися з клади, яка еволюціонує, щоб доповнити свій раціон, харчуючись малакоформами або поїдаючи падло, поступово стаючи універсальними всеїдними тваринами. Ці види можуть бути меншими за своїх рослиноїдних родичів, тому не матимуть такої міцної будови, а їхній універсальний спосіб життя може вимагати більшої рухливості, ніж спеціалізоване травоїдне харчування, що передбачає такі дії, як риття або лазання. Тому їхні черепашки можуть ставати тоншими і вужчими, щоб не заважати рухам. Назвемо цих істот стеностраканами, які утворюють сестринську групу з повністю рослиноїдними диплостомами або плакостраканами. Одна група стеностраканів може заповнити ніші адаптивних пристосуванців, у той час як плакостракани безперервно і без розбору пожирають багату рослинність. Ці істоти можуть бути більш вибірковими у своєму харчуванні, тому деякі з їхніх щупалець можуть еволюціонувати в вусики, наповнені нюховими органами, щоб обмацувати листки на предмет наявності в них чогось їстівного. З часом, однак, інша група стеностраканів може завершити перехід до м'ясоїдності, спеціалізуючись на харчуванні більшою здобиччю, ставши першими в історії наземним макрохижаком. Цьому переходу може сприяти одна важлива особливість. Будучи вищими хижаками, захист не є для них пріоритетом, тоді як швидкість і маневреність мають вирішальне значення для успішного полювання. Тому ця нова хижа клада може зменшити свій панцир ще більше, ніж інші стеностракани, але замість того, щоб повністю втратити його, як малакоформи, вони можуть замість нього інтерналізувати його як жорстку структуру в своєму тілі. Оскільки черепашка більше не забезпечує жодного захисту, вона може зменшитися і перетворитися на довгу гнучку структуру, яка забезпечує внутрішню підтримку, подібно до гладіуса кальмарів або навіть хребта хребетних тварин.
Ця структура тепер слугує місцем прикріплення м'язів, надаючи їм більшого важеля і роблячи ходьбу набагато ефективнішою. Вони все ще не зможуть бігати з великою швидкістю, але легко випереджатимуть громістких травоїдних тварин, якими харчуються. Щоб пробити броню здобичі, їхні щупальця можуть вкорочуватися і вкриватися зубоподібними колючками для потужних укусів. Я назву ці форми коліостраканами. У відповідь на появу цих нових хижаків іншим кладам диплостом доведеться пройти через захисні адаптації. Великі плакостракани можуть просто потовщити свою черепашку і розвинути додаткову броню, тоді як меншим всеїдним стеностраканам все одно потрібно буде зберігати певну гнучкість, тому вони можуть розділити свою черепашку на смуги, щоб забезпечити захист, не обмежуючи при цьому свої рухи. І, можливо, навіть розвинути здатність згортатися в захисну кулю. Я назву цю групу десмостраканами. Всі ці різноманітні групи лофостом будуть насолоджуватися мільйонами років неперевершеного панування над сушею, доки саркоподи не вийдуть на берег і не кинуть виклик їхньому пануванню. Як і ранні лофостоми, перші остеоподи, ймовірно, будуть тяжіти до тактики R-розмноження, щоб відбір допоміг їм швидко колонізувати нове середовище існування. І з цією метою вони можуть використовувати унікальну репродуктивну здатність. У частині 2 ми говорили, що предкові поліподи були двохстатевими, тобто мали відмінності між чоловічими та жіночими особинами. Але що, якщо ми додамо до цього невелику варіацію? Що якщо, подібно до деяких видів риб, амфібій та членистоногих на землі, саркоподи та остеоподи, від яких вони походять, демонструють послідовний гермафродитизм, коли вони можуть змінювати свою стать у певний момент свого життєвого циклу? Це контрастує з лофостомами, личинки яких взагалі не мають статевих ознак, і лише після досягнення зрілості вони стають самцем або самкою і залишаються цієї статі до кінця життя. Послідовний гермафродитизм остеопод може мати перевагу, оскільки в будь-якій популяції, де пропорція самців і самок не збалансована, особина може змінити стать, щоб підвищити ймовірність знайти собі пару і допомогти популяції залишатися стабільною. На відміну від ранніх лофостом, перші остеоподи розвиватимуться у вже переповненій екосистемі, тому для того, щоб пристосуватися до будь-яких наземних ніш, їм доведеться конкурувати з домінуючими кладами лофостом. Але остеоподи матимуть значну перевагу завдяки своєму внутрішньому скелету та ефективній дихальній системі, що забезпечить їм набагато більший потенційний розмір і маневреність, ніж лофостомам. По мірі розвитку скелета остеоподи можуть розділитися на дві лінії. Одна з них може розвинути кілька гнучких поясів кінцівок для більшої мобільності та швидкості, тоді як інша може розвинути один злитий пояс кінцівок для підтримки більшого розміру тіла. Ми будемо називати ці дві лінії поліскіями та сініскіями відповідно.
Ранні поліскіяни будуть невеликими і пристосованими всеїдними тваринами, що покладаються на швидкість і спритність для виживання, в той час як міцний скелет сінескіян дозволить їм спеціалізуватися на нішах великих наземних мешканців, і вони швидко стануть найбільшими наземними тваринами на планеті. Коли вони стануть більшими, їхні ноги розширяться, оскільки, якщо ступні будуть занадто вузькими, вони занурюватимуться в землю, що буде особливо проблематично в багнистих болотах, які вкривають більшу частину ландшафту. На відміну від земних тетрапод, їхні ноги не матимуть пальців, а складатимуться з одного пальця, схожого на кіготь, з поверхнею для захоплення на ніжній стороні. Земні тетраподи успадкували пальці рук і ніг від своїх предків, лопатоперих риб, але саркоподи, від яких походять остеоподи, мають гідравлічні ноги замість плавників і не мають жодних пальців, тому остеоподи також будуть безпалими. Поява цих нових класів спричинить еволюційну боротьбу між лофостомами та остеоподами за домінування в наземних екосистемах. Принцип конкурентного виключення стверджує, що два види не можуть займати одну і ту ж нішу в одній екосистемі без того, щоб один з них не витіснив інший. Жодна з клад лофостом не може досягти такого ж розміру, як сінескіяни, і не має такої швидкості та маневреності, як поліскіяни. Тому вони можуть почати втрачати позиції, але вимирання не єдиний можливий результат. Розподіл ніш – це процес, в якому види, що конкурують за одну і ту ж нішу, проходять адаптацію для більш специфічної реалізації цієї ніші, щоб вони могли співіснувати. Наприклад, різні види анолісових, що мешкають на Карибських островах, хоч і заповнюють загальну нішу комахоїдних, що мешкають на деревах, уникають конкуренції один з одним, живучи в різних мікросередовищах, визначених конкретними типами рослинності та рівнями сонячного світла і вологи. Конкуруючі клади лофостом і остеопод можуть робити щось подібне, еволюціонуючи до життя в різних середовищах існування і конкуруючи за різні ресурси. Наприклад, десмостракани та поліскіяни, які є пристосованими всеїдними, можуть уникати конкуренції один з одним, спеціалізуючись на різних раціонах харчування. Поліскіяни можуть використовувати свою мобільність, щоб лазити і жити серед гілок дерев, де вони можуть харчуватися листям і змішаною рослинною масою, а також збирати сміття і полювати на дрібну здобич. Їхні щелепи можуть розширюватися, перетворюючись на долотоподібні структури, які допомагають справлятися з різноманітною їжею, а також прогризати жорстку зовнішню кутикулу дерев у пошуках деревогризучих малакоформ. Щоб допомогти їм лазити по деревах і долати пересічну місцевість, на їхніх ногах можуть розвиватися кігті, а кінцівки можуть продовжуватися, щоб проникати в проміжки між гілками. Життя на деревах також слугує захисною адаптацією, оскільки вони будуть недосяжними для багатьох великих наземних хижаків, і багато видів можуть доповнити це камуфляжними візерунками, які дозволять їм злитися з червоним листям довколишніх дерев.
Це будуть одні з перших в історії деревних тварин, що живуть подібно до гризунів або напівмавп. Я називаю цих істот платидонтами. Конкуренція з боку цих пристосованих остеоподів може вплинути на десмостраканів, що, можливо, призведе до вимирання багатьох універсальних видів і змусить ті види, що залишилися, перейти до більш вузькоспеціалізованого способу життя. Вони не зможуть лазити по деревах так само добре, як платидонти, і тому можуть залишитися на рівні землі та спеціалізуватися на харчуванні малакоформами, яких багато серед листяного опаду. Тим більше, що для того, щоб на них полювати, не потрібна велика швидкість. На землі тварин, які займають аналогічні ніші, можна назвати комахоїдними, але, звичайно, на цій планеті немає комах, тому для наших цілей я збираюся ввести термін малакоїдні, щоб описати їхні харчові звички. Щоб пристосуватися до такого способу життя, деякі з їхніх щупалець можуть подовжуватися, перетворюючись на батоги, щоб схопити будь-яку знайдену ними малакоформу, яка потім буде розчавлена між шліфувальними поверхнями двох лопатоподібних нижніх щупалець. Оскільки такий спосіб життя вимагає меншої рухливості, ніж у їхніх пристосованих предків, вони можуть стати об'ємнішими і важчими, відмовившись від життя, пов'язаного з лазанням по підстилці, і тепер залишаючись виключно на рівні землі. Аналогічно, плакостракани можуть уникати конкуренції з травоїдними сінескіянами, спеціалізуючись на харчуванні різними типами рослинності. Сінескіяни можуть використовувати перевагу свого розміру для використання ніш великих тварин, які їдять листя або високоростучі фрукти, розвиваючи довгі ноги, щоб діставати до високих гілок. Ці лапки можуть закінчуватися гачкуватими кігтями, які тягнуть листя до м'язистого рота, а головогруди можуть збільшуватися, щоб вмістити розширену передню кишку для боротьби з жорсткою дерев'янистою рослинністю. Назвемо цих незграбних тварин мегалобрахідами. Ці адаптації разом з їхніми великими розмірами означатимуть, що мегалобрахіди зможуть харчуватися рослинністю далеко за межами досяжності плакостраканів. Тому плакостракани можуть відреагувати на це, спеціалізуючись на нішах важких тварин, що пасуться, харчуючись низькою рослинністю на лісовій підстілці, і таким чином їхні щупальця, які більше не використовуватимуться для того, щоб тягнутися вгору за їжею, стануть коротшими і використовуватимуться для пошуку їжі серед листяного опаду або для викопування коріння. Серед хижих клад поділ ніш може стимулювати еволюцію нових тактик полювання. Якщо група поліскіян еволюціонує до хижаків, вони можуть використовувати свою швидкість для спеціалізації на полюванні з переслідуванням. Їхні задні лапи можуть подовжитися і вирівнятися, щоб стати паралельними тілу для більш спрямованого прикладання сили, що дозволить їм вибухово прискорюватися. Їхні очі можуть переміститися вперед до передньої частини головогрудей, щоб забезпечити їм краще сприйняття глибини, а їхні педипальпи можуть стати гострими ріжучими поверхнями, щоб розрубувати здобич.
Цей набір ознак дасть їм швидкість і зброю, щоб переслідувати швидку здобич, як плотодонти, і займати ніші, подібні до тих, що займають лисиці та інші псові на землі. Я назву їх дромеоподами. Дромеоподи можуть перевершити багатьох хижих колеостраканів, але ті з них, що виживуть, зможуть уникнути конкуренції, спеціалізуючись на тактиці засідки. Їхні гладіуси можуть еволюціонувати, стаючи дедалі легшими та еластичнішими, так, що коли м'язи спини скорочуються, вони згинають гладіус у криву, накопичуючи енергію, як лук. А коли м'язи розслабляються, гладіус повертається до своєї початкової форми, штовхаючи тварину вперед у своєрідному обмежувальному стрибку. Це може призвести до того, що у них розвинеться химерний, схожий на гусіневий спосіб пересування, а також вражаюча здатність до стрибків, яку вони можуть широко використовувати для втечі від більших хижаків або для нападу на здобич із засідки. Багато видів можуть зазнати подальшого розподілу ніш, еволюціонувавши до життя серед гілок дерев, які є занадто високими або нестабільними для дромеопод, які в першу чергу пристосовані до життя в підстилці. Їхні ходильні ноги можуть втратити здатність нести вагу і пристосовуватися до того, щоб хапатися і чіплятися за гілки дерев, як щипці, а також закріплюватися на місці, коли вони кидаються на здобич. Завдяки цим адаптаціям ці диплостоми, які я назву еластопондами, стануть найрухливішими лофостомами, можливо, достатніми для того, щоб стати ефективними хижаками, що сидять у засідці на деревах і харчуються малакоформами та платидонтами, з якими вони мешкають на одному дереві. Однак мегалобрахиди можуть бути занадто великими, щоб слугувати придатними мішенями для еластопонд або дромеопод, які спеціалізуються на полюванні на дрібну, швидку здобич. Але знову ж таки, там, де в харчовому ланцюзі з'являється прогалина, неминуче з'являється щось, що її заповнює. В даному випадку, на ранньому етапі історії синескіян, та сама популяція, від якої відокремилися мегалобрахиди, може дати початок групі великих хижаків. Вони могли б використовувати свої міцні педипальпи, щоб хапати і утримувати здобич, в той час як їхні очі, подібно до очей дромеопод, могли скупчуватися в передній частині головогрудей, щоб допомогти їм сфокусуватися на добичі. Їхні щелепи можуть подовжитися і стати більш мускулистими, а зуби витягнутися і загостритися, щоб розрізати плоть. Ці істоти стануть новими верхівковими хижаками цих ранніх екосистем і найбільшими хижаками свого часу. Однак, незважаючи на свій розмір і жорстокість, вони все ще можуть зберігати деякі всеїдні риси предків синескіян, що дозволить їм харчуватися рослинністю або падлом, якщо це необхідно, подібно до ведмедів або вимерлих ентелодонтів на землі. Назвемо цих істот дейногнатами.
Таким чином, наші наземні екосистеми виглядають досить добре сформованими, а наші два плани тіла зазнали значних змін на цьому шляху. Як завжди, майте на увазі, що це лише основні групи, які ми тут детально описуємо, і, ймовірно, існує незліченна кількість інших клад, які з'являються і зникають разом з ними. Це лише приблизний нарис екосистем, які можуть розвиватися протягом перших 50 мільйонів років після появи перших лофостом, але на горизонті з'являються ознаки змін. Клімат стає прохолоднішим і сухішим, а тропічні ліси рідшають. Стабільні гостинні місця існування, в яких досі процвітали наші види, не триватимуть вічно. Тож цим кладам доведеться пристосовуватися до мінливого світу або ж їм загрожує вимирання. У наступному епізоді ми побачимо, як ці роди залишають давні ліси позаду і проходять подальшу диверсифікацію, щоб завоювати різноманітні нові місця проживання по всьому суперконтиненту.